На Хмельницькій АЕС проведено 86-те засідання Ради головних інженерів відокремлених підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом». Засідання Ради проходить щоквартально. У ході проведення розглядаються важливі для атомної галузі питання. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра, відкриваючи засідання, зазначив.
Певні завдання, тому що насправді технічних питань, які треба вирішувати, особливо в воєнний час, їх надзвичайно багато. Тому я хочу побажати плідної праці, ну і зрештою хороших результатів. Наші колективи синхронно працюють, в унісон працюють. Окрім того, що виконуємо планові виробничі завдання, максимально гуртуємо наші колективи в частині допомоги для наших захисників, для наших Збройних сил України.
Хороші виробничі показники роботи атомного сектора дозволяють колективам суттєво підтримувати ЗСУ, підкреслив очільник ХАЕС. Тематика засідань Ради головних інженерів стосується питань експлуатаційного та ремонтного характеру, ядерної та радіаційної безпеки АЕС, підвищення надійності систем електропостачання, імпортозаміщення виробництва запасних частин для ремонту атомних блоків.
Багатий спектр у нас питань. От, тому я ще раз думаю, що плідна робота у нас буде. Я думаю, що багато питань ми вирішимо, будуть відповідні завдання і будемо далі працювати для того, щоб дійсно наші енергоблоки, наші станції працювали безаварійно.
Це дозволяє більш оперативно обмінюватися досвідом і вирішувати питання. От таке у нас завдання.
Хмельницька АЕС є одним із найперспективніших майданчиків енергоатому для будівництва нових енергетичних потужностей. Тому провідним спеціалістам в ядерній сфері корисно було відвідати майданчики 3-го та 4-го енергоблоків ХАЕС.
Головні інженери опрацьовують питання щодо як залучення персоналу своїх станцій до добудови, так залучення персоналу Запорізької станції до добудови цих об'єктів, так і можливості використання науково-технічного потенціалу і так далі. Компанії для прискорення побудови та введення в експлуатацію цих блоків. Це дуже нагальне питання для країни, ми це добре розуміємо.
Засідання Ради головних інженерів є одним з дієвих майданчиків для конструктивного вирішення нагальних питань атомної галузі України.